Привіт-привіт, намасте, мене звати Катерина і я йога-інструкторка. І зараз я вам покажу дуже короткий комплекс дихальних вправ, який ви можете робити щодня, якщо у вас немає часу. Він не замінить повноцінні фізичне навантаження, але дасть пробудження зранку. Ну що ж, стаємо, стопи разом, пальчики на одній лінії і потягнулись вгору вдих. І вниз видих. Вгору вдих. І вниз видих. І вгору вдих. Ліва рука бере себе за праве зап'ястя і видих, виштовхнули бочок в протилежний бік, подивилися під руку. І вгору вдих. Поміняли руку і виштовхнули бочок в протилежний бік, подивилися під руку. І вгору вдих. І легка скруточка, подивилися за ліве плече, маківка росте. І вгору вдих. І легка скруточка, подивилися за праве плече, маківка росте. І вгору, і назад вдих з легким прогином, призігнули коліно вперед, тягнемося, видих, шия, продовження хребта, вага в носочки. І ще раз вгору і назад вдих з легким прогином. І вниз видих, призігнули коліна, вклали ребра на стегна. І вгору вдих. І вниз видих. Стаємо стопи ширина плечей. І зараз ми робимо вдих і різкий видих, ха, ніби щось скидаємо з себе. І таких кілька підходів. Вдих, ха, вдих, ха, звук ха, ха, вдих, ха, вдих, ха, вдих, ха. Скидайте, ха, стрес, скутості, ха, вдих, ха. Тепер вдих, затримка. І на затримці ось такі вертикальні махи. І тримаємо затримку в животі. Не перетискайте горло, продовжуйте тримати затримку, розслаблене обличчя і вертикальні махи. В кінці кажемо ха, різкий видих після того, як потримали затримку. І різкий видих, і ха, вдих, затримка. Кулачок, пальчик всередину і ось такі розгинання, згинання, розгинання. Зверніть увагу, що я саме згинаю руки, а не просто пружиню їх в сторони. Часто така помилка, тримаємо затримку. І різкий видих, ха, вдих, затримка. І ось так от по діагоналі розкриваємо грудний відділ, тримаємо затримку.
І різкий видих. Вдих, затримка. І простукуємо себе кулачками, особливо тут, де в нас тімус, де щитовидка, пробуджуємо, де у нас лімфопротоки. Мені трішки заважає мікрофон, а ви ось так прямо себе добре, як горили. Простукуємо, простукуємо, пробуджуємо залози, гормони, лімфу. Нирочки простукуємо, тримаємо затримку. І різкий видих, вдих, затримка. Пальці молоточки, дуже тверді пальчики. Ми намагаємось попасти в міжреберні простори і позаду, там, де нирки, також себе простукуємо добре. І різкий видих, вдих, затримка. І прошльопуємо себе. Особливо сідниці, стегна, литки, все прошльопуємо. Тримаємо затримку. І різкий видих, вдих, затримка, тряска. На затримці струшуємо. Розслабтесь повністю, розслабте себе, розслабте руки, обличчя, все струшуйте, тримайте затримку. Відчувайте, як ви скидаєте маленькі скутості. Затримочку ще тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, різкий видих. Вдих, вдих, вдих. Загальний вдих. Носом з руками і видих довший за вдих, одночасно з руками носом. Ще раз вдих. Плавний видих. І ще раз вдих. Плавний видих. Відчуйте, як ваше тіло пробудилося, як пішла лімфа, як стало більш тепло всередині себе. Це дуже-дуже короткий дихальний комплекс, але якщо часу немає, робіть хоча б його. Намасте! З вами була Катерина Кирилова. Буду вдячна за відгуки, лайки і просування мого YouTube каналу. Намасте!